Будьте гідними синами своєї нації, будьте гідними воїнами, будьте гідними захисниками. Пам'ятайте, що ви не одні в цій боротьбі. Боріться, здобувайте, не бійтесь, будьте сьогодні, щоби здобути наше майбутнє завтра. Не бійтесь смерті, адже смерть – це черговий етап, який повинен пройти кожен. Однак після нашого життя залишиться дещо цінне, залишиться згадка про нас, яка буде жити, допоки буде жити наша нація. Пам'ятайте це, пам'ятайте те, за що ми боремося, за що загинули наші побратими. Будьте гідними їх пам'яті.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Задзвени мені брязкітом кайданів! Задзвени мені брязкітом кайданів! Скрипом шибениць понурі ранки! Скрипом шибениць понурі ранки! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! В тих чинах нехай знайду я смерть! В тих чинах нехай знайду я смерть! Вічно житиму в тобі! Вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Україна! Україна!